Доброго ранку, діти! Давайте з вами пограємо в гру «Їстівне і неїстівне». Це сир їстівне. Це м'яч неїстівне. Це машинка неїстівна. Торт їстівний. Це бантик неїстівний. Морозиво їстівне. Метелик неїстівний. Яблуко їстівне. Це банан їстівний. Барабан неїстівний. Груша їстівна. Парасолька неїстівна. Салат їстівний. Кубик неїстівний. Тарілка неїстівна. Горіхи їстівні. Картопля їстівна. Кулька неїстівна. Морква їстівна. Олівець неїстівний. Віник неїстівний. Це редис їстівний. Це шапка неїстівна. Помидор він їстівний. Дякую вам за роботу. Молодці, мої малята. Ви гарно попрацювали.